Синтаксис – це правила, за якими ми пишемо код. І у цьому відео ми покажемо тільки найважливіші з них. Звичайно, ми не будемо зазначати усі можливі, тому що вивчати правило має сенс тільки тоді, коли воно знадобиться. Розміщуємо інструкції на окремих рядках. Під інструкцією ми будемо розуміти синтаксичну одиницю, яка виражає певну дію. Наприклад, створення нової змінної або присвоєння нового значення вважається однією інструкцією. Також інструкцією є будь-який вираз, виклик функцій тощо. Тобто все, що ми робили до цього, є інструкціями. У Python зазвичай кожну інструкцію ми пишемо в окремому рядку, як, наприклад, ось тут. У Python інструкції можна також записати в один рядок і відокремити крапкою з комою. Але це вважається ознакою поганого стилю, тому що код в таких випадках складніше зрозуміти. Python буде ігнорувати пусті рядки. Наприклад, цей код є еквівалентним у цьому коду. Зверніть увагу, що цей код має два пусті рядки. Такі пусті рядки ми будемо використовувати для того, щоб відділити частини коду і покращити читабельність. Про це ми поговоримо детальніше в окремому відео. До речі, в одній клітинці записника Colab може міститись скільки завгодно інструкцій. Якщо остання інструкція – це вираз або виклик функції, який повертає значення, це значення буде надруковано під клітинкою, коли ми її виконаємо. Зверніть увагу, що у попередньому випадку значення temp-c не було надруковано, тому що це не була остання інструкція. Якщо ж ми хочемо надрукувати значення виразу чи змінної десь всередині клітинки, ми можемо використати функцію print. А ось кількість інструкцій в одній клітинці – це знов ж таки про стиль написання коду, про який ми поговоримо в іншому відео. Ставимо пробіли. Зазвичай Python буде ігнорувати пробіли у коді. Наприклад, ось ці інструкції мають одне й те саме значення для Python. Так само, як і наступні виклики функції sum. Python буде інтерпретувати їх однаково. Проте для нас це буде важливо, тому що це впливає на читабельність коду. І про це ми поговоримо більш детально у відео про стиль. Зараз ми тільки домовимось не ставити пробіл перед дужками у викликах функцій і додавати пробіли між оператором та операндами. Використовуємо коментарі. Для того, щоб зробити код більш зрозумілим, ми будемо часто писати коментарі. Коментарі пояснюють, для чого ми написали ті чи інші інструкції. Щоб додати коментар у Python, треба почати рядок тексту із символу решітки. Все, що буде написано праворуч від такого символу, буде ігноруватись, тобто не сприйматись як код. Ми навіть можемо писати коментар в тому ж рядку, що й інструкція, почавши його з решітки, як, наприклад, ось тут. Також нам буде дуже зручно закоментувати деякі рядки коду, наприклад, коли ми будемо експериментувати. У цьому випадку рядок grade дорівнює 11 не буде виконаний, тому що починається з решітки.
Тому наш код поверне 12 замість 11. Називаємо змінні. Python імена складаються з символів Unicode, але ми будемо використовувати тільки латинську абетку. Простими словами, для імен змінних ми будемо використовувати літери з англійської мови. Ми можемо надати змінній будь-яке ім'я, і існує всього лише декілька правил. Перше. Ім'я повинно починатись або з малої чи великої літери, або з підкреслення, як ось тут. Друге. Ім'я не може починатись із цифри. В цьому випадку Python повідомить про помилку. Третє. Ім'я повинно складатись із цифр, літер малих та великих та підкреслення. Наприклад, ось ці імена недопустимі. Четверте. Імена змінних чутливі до регістру. Dog у першому і dog у другому випадку – це дві окремі змінні. Ще одне неформальне правило, якого ми будемо притримуватись – не давати імена змінним, які вже зарезервовано для вбудованих функцій. Нагадуємо, вбудовані функції – це ті функції, які є частиною Python. Наприклад, це погана ідея використовувати такі імена, як round, max тощо. Повний список імен цих функцій ви можете переглянути за посиланням в описі до цього відео. У цьому відео ми вивчили кілька важливих правил щодо написання коду у Python. Почали ми з інструкцій, які повинні бути зазначені на окремих рядках. Далі ми розглянули використання пробілів. Ми також навчились користуватись коментарями та називати змінні згідно з правил Python.